Друзі, всім привіт! З вами я, Миколай, зараз я мікрофон поставлю. Нічого не підроботу, поки гра запускається. Це Secret Neighbor. Зараз я мікрофон нормально поставлю. Взагалі нічого не підготовив, просто побачив можливість зняти відео і одразу знімаю. У мене колонки не працювали, одразу ж, одразу говорю. У мене не працювали колонки. Чому не було так довго відео? І зараз ми їх от ще, буквально щойно встановили. Знову колонки. Ті ж самі, там у нас, не буду кажути, це Secret Neighbor, гра вже була на каналі, якщо не помиляюсь. А, звідки в мене це? Це, коротше, скаут. У мене два улюблені гравці, це лідер і скаут. Сьогодні пограю за скаута, якщо повезе за сусіда і за лідера. Тобто у нас буде три гри. Це займе хвилин тридцять. На сорок другий рівень на скауті. Я, я дуже... Ой, на, на лідері. І мені от... Я раніше гуляв повністю на скауті. Це, якщо що, е, я буду грати, я вам розповідати правила цієї гри. Тобто, е, тут є у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість гравців, от, е, і з них п'ять це звичайні гравці, які, які мають відчинити підвал сусіда. Ні, не мій підвал, під сусіда підвал. <laughs> Е, якщо вони відчинять підвал, вони, е, оці е, діти переможуть. Ну, вони називаються діти. Е, е, тут також є такі предмети різні. І у кожного персонажа є своя способність. Це монетку я тільки що взяв, це зонтик. Мені дуже подобається зонтик, але його мало хто використовує. Це журналіст такий. Один з них сусід. Ціль сусіда або за, за час, такий, за, за такий-то час, не дати дітям дойти до підвалу. Ось якраз такий сусід.
Neighbor. Neighbor.
Там може зараз. Все, бачите, я кидаю предмет, і я когось рятую. Таким чином, якщо я попаду в сусіда. І наношу урон, шкоду сусіду. Шкода — це урон.
Це якийсь нубік, ну, якщо чесно, новічок, скоріш за все. Або гуляє з телефону, ну, тут навіть такі є. Я не знав, що можна грати з телефону, мені це мій однокласник розповів. Який, як виявляється. Я не знаю, куди мені першу ключ-карту діти. Я думаю, це з телефону гуляє. Його легко, легко завалять. Я впевнений, його легко завалять, тому. Я, я ключ навіть не знайшов. Я не знаю. Там просто буває таке, що ти знаходиш ключ, а, він, а цей ключ не потрібен. Я покричу help.
Key found.
Це третє лицо я зараз вімкну. Взагалі-то профіки рекомендують бігати від третього лица за сусід, за, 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 за взагалі персонажів.
Red key needed. Red key needed.
Останній ключ залишився, розумієте? А якщо сусіда треба закидувати, треба, ну, закидувати сусіда, тобто по ньому кидати. Я, я там все ще не все обшукав. Опа, ліхтарик. Пришвидшуємось. Це я суперспособка. Це, це не чити. Не подумайте, що це чити. То мене ще забанять. Не розповідайте їм, що це чити. Це ворона, якщо мало дітей, вона вказує на ключ. Але сусід, м'ясник, який в нас якраз таки є, то це м'ясник його звати. Він, это, він може ставити фейкову ворону. Тобто, це працює тільки на новичков, насправді. Мало хто бігає до воронів, до ворін, але я люблю побігати по воронам. І зараз її. Я до сих пір зонтик, я вам зараз покажу, що можна зонтиком робити. Ну, тобто ти стаєш, наприклад, сюди, і ти пригаєш, і неважно з якої висоти, ти отак от пікіруєш і не получаєш шкоди від падіння. А без зонтика, я зроз... гадаю, всі знають, що привіт сусід. Всі, хто знає, а її майже всі знають цю гру. Звісно, фізику не всі знають, якщо що, то фізики немає. Зараз що, а я не пам'ятаю. А оце вже насправді. Це, що, це сусід? У мене є підозріння, що це може бути сусід. Хоча ні, сусід там. Він на ворону вказує. Що? А, все, двері в підвал відкрив. Я путі тут знаю, навіть нормально. Ось сусід був.
Так от. Це він своїм крюком, яким він може хапати дітей. Я не розумію, чому назвали діти і сусід. Вона назвати діти і. І кілер. А, це перший рівень у нього. Да. Жалко гравцям, це насправді. Ой, зараз мене буде жалко. двісті шістдесятий, сто другий, сто двадцять четвертий.
Hello.
Good day to you.
Це я, якщо ще на, на колесика миші. М- мишки. Ми, е... Коротше, є такий, это, звір, мишка. О, ну, ну хоч хтось менше по мене по рейтингу, по, по уровню. Це скін, якщо що. Скаут інш, отак от виглядає скаут. А, і тут взагалі нульовий рівень є. Ну, знаєте що? Я сусідом не хочу бути. Сусід це най, най, ну, найкраща роль, типу, на, ну, ні, най, найвеселіша роль. Хтось вийшов. Найбільший рівень вийшов. сорок два. Це взагалі нульовий рівень. Окей, я не сусід. Тобто остання катка буде за скаута. Е, а тут тільки, тільки зрозумів, а що як у нас буде та, та остання катка за сусіда. Я не хочу за сусіда грати. Будь ласка, гра. Я його так от скину. До речі, дивіться, яка швидкість у мене зараз буде. Та шоколадка, вона дає швидкість. Дивіться, яка в мене швидкість. Один прискорення від шоколадки. Дивіться, яка в мене швидкість. Мені, мені, по мені навіть прицілитись не може. До речі, знаєте, я, я, я... А, там відкрили. Дивіться, яка в мене швидкість просто. Я читер, друзі. Як вам чити? Як вам чити? О, друга ключ-карта, я її, я її майже ніколи не знаходжу. На, на цій карті. Остання карта, надіюсь, буде... О, блін, ще краще. Відчинити. Е, лом. На. Іди звідси, лом. І зараз пришвидшуємось, я просто біжу на всіх парах. Відчиняти. Ага, у нас тут сусід. Це сусід. Я забув. Це сусід. Давай, давай, давай. Що по мені стріляє? Відчинити. А, спасибо. Я буду відчиняти. Це сусід, я вам відповідаю. На, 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 на. А, він пришвидшений вже. Та боже мій! Я от таких гравців ненавиджу просто, вони... Я зараз сканую, до речі. О, давай, дай, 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 будь ласка!
No. Okay.
Що? Це був якийсь, типа, мом, а, мом, момент. А там нема кра- красних там. Я не пам'ятаю, там є красний чи ні?
Key found! Okay.
Це, це. Ой, можу сусіда засліпити. Давай, побігли. Просто этот, ненормальний знаходиться. А, де, де ненормальний? Так, це нормально. Або це сусід. Це, це може бути сусід. Якщо не сусід, це нормально.
No. Red key needed.
Він не подобається.
It's dangerous here.
А у мене немає, я все такими от зайнят. Все танці. Я вам потім танці покажу. Я вам не хочу пришвидшувати, давайте пришвидшимо все.
It's not safe here.
А, зачем? На, на, зачем воно? Я не пам'ятаю, на, зачем воно? Ну так роблю. Так, ну я навіть не знаю. Що тут. Активую радар. Тепер я скан сканую. А, там один, один, один червоний ключ залишився. Лом. Тут, тут десь потрібен лом. Тут має бути ключ-карта. Я, я от, от, от тут має десь бути ключ-карта. Я хочу пошвидше закінчити, можливо, ще четверту гру встигну зіграти.
Passage is open.
А, passage is open. Не міг раніше. Ти гад. Гадина. Хто залишився?
Key found.
О, цей вийшов. Тобто, тобто він був не сусідом. Сус... Я, я зрозумів, хто сусід. Рюкзачник сусід. Рюкзачник сусід. Та
Help! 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 Help!
да, кидали. Я знаю, куди вони побігли, там є секретна ничка. Як секретна ничка? Про неї всі знають. Ось кнопка. Доганяємо. Це рюкзачник сусід.
Hello? Hello?
Ні? А хто сусід?
It's dangerous here.
А хто сусід?
It's dangerous here.
А хто сусід? Він сусід.
Blue key needed.
А хто сусід? Він сусід? А чому він нас не ловив оцей? Це легенда прям. Зараз останню катку, будь, будь ласка, хай я буду не сусідом. Навіть якщо це був дуже слабенький, я хочу за скаута пограти. Скаут — це мій улюблений гравець, на ньому- це дуже хайповий гравець, скажімо так. На ньому можна, короче, пригаєш, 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 пригаєш. На ньому, короче, можна, это, я на ньому снайпер, це можна в стендоф гуляти з М сорок. Це М сорок. Я вам отвечаю. Це з М сорок будеш гуляти. В стендоф, да? Я не сусід сюди. Скаут це перше, пе, перша. Отут, блін, баг є. От. Бачите? Бачите там короче карту? А, це су- Да ну капець, ну він. Я, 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 я виходжу з гри. Бо сусід вийшов. Там було написано, що сусід покинув гру. Чому вона покинула гру? Я просто это, хочу за скаута погуляти проти сусіда, щоб сусід також був. Це круто буде, це круто грати. Так. Скаут, скаут це дуже круто. У нього, коротше, на, на Q, коли натискаєш Q, у тебе тобі дається рога- рогатка, я її ще вкачав, там у мене тринадцять патронів. Якщо так, вкачати десять, ще без вкачаного. А, в, а на вкачаному скауті, як у мене, там тринадцять патронів. Н- Надіюся, е, мені хватить пам'яті. Я просто хо- хочу це монтажнути. От це буде мон- при- Я постараюся, що це було перше відео на каналі, як я буду монтажну. Як я буду хоч чуть-чуть промонтажити. До речі, я вам скажу, у мене такий нормальний рівень. Тут мо- навіть за сусіда можна пограти, але я не хочу за сусіда. От мені сусід випав. Ладно, надо буде делать. Короче, особо що можна делать. Делать красивые попадахи. На самом деле, все має бути. нас- Насправді це має бути дуже легка перемога. Але все ж хто знає, а вдруг тут якісь профіки. Е, Такі ж вони ходять вдвох.
Here's a key card.
Це буде важко. Цього. У нього.
Neighbor! You're the neighbor.
Надо цього ловити, у нього суперсила. Ладно. F, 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 F. F. Я обіг. Він за мною.
Oh! It's dangerous here.
Блін, я пригнув. Ви мене не помітили. Та що у нього постійно суперсила?
You're
Тут, со... Тут софт? Та ну їх, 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 їх багато, все, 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 все. Я не можу пригнути! Я не можу пригати, ви бачите? Ви я не мог двигатися, я пригати не мог, це нормально. Ви бачили, я, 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 я взагалі двигатися не мог. Я не хотів за сусіда грати, я хотів за, за, за скаута пограти. Сказав, що це буде, має бути легка перемога, і що зараз програю. Капець. Мене, мене закидали, якщо що. Типу вмер. Я хочу, щоб це було відео з монтажем. Ну, треба робити якийсь контент, щоб едіти, едіти. Це телепорт, якщо що, це щити. Осуждаю телепорт, осуждаю вообще щити, телепорт, осуждаю телепорт. Сколько вони мені тик в секунду дають? А, так тут ще ти. Я не розумію. Ні, це, це програна гра, це можна рівати. Я на контент хочу. Ну давайте делать мої праймові клатчі со скаута. Я просто там таке со скаута раніше творив. У мене вибору немає, мені треба творити контент, треба, щоб едіти були. Надо, щоб едіти були, так що. М, Стаємо скаутом. Я не туди натиснув, я на телепорт натиснув, вообще, вообще круто. Ну, я хоч на це і хотів. Я нажав. Давай, погнали, погнали, расстрел, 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 расстрел. На расстрел. Вони, вони, вони вузьком, вони вузьком, вони вузьком. Їм кінець. Вони вузьком. Їм кінець, я, я вузьком профіль. Цього тут, тут одного ружья, одного ружья, одного ружья. Я сквозь стіну! У них читер гуляє! Мене, мене сквозь стіну вбили, ви бачили? Я, я провалився сквозь стіну! Що тільки що було? Це сама багана гра за всю історію "Привіт, сусід". Що мене хтось стріляє? Це сама багана ігра за всю історію "Привіт, сусід". Я сквозь стіну пройшов, і мене ще софт добив. Ладно, я. Я щас... О, бачили? Це, це на едит. Я хочу, я хочу прайм. I need prime, I need prime, I need prime, I need prime, I need, I need prime, I need prime, I need prime, I need prime. Сюда, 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 сюда. I need prime. Що, що вони, блін, безсмертні наче. Я просто все підряд хватаю.
Мені кінець. Що в мене?
Neighbor! Neighbor! You're the neighbor.
Хоч когось держу.
Help! Hey.
Це мінус один.
Okay.
Це має бути мінус один.
You're the neighbor.
Це має бути мінус. Ні, мінус один. Е, е, но- нова, дим- нова димовуха сюди. Вони всі в толпі. Це, це буде їхня рокова ошибка. Вони всі в толпі. Це буде їхня рокова ошибка. Це їхня рокова ошибка.
Keep bound.
Хтось побіжить? Це, це, це буде камбек. I'm come back now. I'm come backing. Sorry, guys, but I'm come backing. Because I'm the best on the neighbor. Зараз стаємо сусідом. Нафіг кидаємо цю димовуху. Це мій. Це, це мій, це мій, це мій, це мій, це мій. Він мій, він мій, він мій. Він, він останній? Він... Я вижив. Це, це було так опасно.
Help!
Є? Що це? Що це? Є? Це останнє. Yes! Це камбек, друзі! На едіти! Я... Це третя катка була, навіть четверта катка. Тому, друзі, я вам дякую за перегляд. Перегляд. Надіюся, мікрофоном все було мене чутно і так далі. Просто в мене перегляд. Е, перегляд. Е... Коротше кажучи, my prime is back. Dream виграв до Клевіса, а я. Ну, коротше кажучи, це була дуже хайпова гра. Ну, як хайпова, це на едіти було. Друзі, едіти. Робіть едіти. <laughs> Все, коротше. Goodbye.